Вітаю, шановна екзаменаційна комісія. До вашої уваги представляю дипломний проєкт на тему «Програма для моделювання небінарних автоматів», розроблена мною Шикіною Єлизаветою Андріївною, студенткою групи К Н Т двісті десять С П, куратором проєкту є Поляков Михайло Олексійович. Метою даного проєкту є розробка програмного забезпечення, що дозволить продемонструвати роботу небінарного автомату. Об'єктом дослідження є самі небінарні автомати. В рамках проєкту проводиться дослідження їх властивостей, особливостей їх можливих застосувань. Предметом дослідження є способи опису моделі небінарного автомату та реалізація програми. Згідно з поставленою метою роботи були втілені наступні задачі: проаналізувати предметну область, розробити технічні завдання, створити, спроєктувати програмне забезпечення, розробити програмне забезпечення і оформити документацію. При виконанні роботи було проаналізовано декілька, декілька аналогів для моделювання різних систем. Наприклад, Goldilabs дозволяє проєктувати і тестувати алгоритми керування для різних систем, наприклад, ліфту або складу. На сайті можна реалізувати алгоритми керування в різному форматі, включаючи булеві рівняння на основі кінцевих автоматів, а також використовуючи апаратні або програмні забезпечення, такі як мікроконтролери, або мову програмування, такі як Assembler або C. Також є можливість е, здійснювати дистанційне управління лабораторії, що є плюсом для навчання. Слід звернути увагу, що жодна з цих або подібних програм не є унікальною і розробляється спеціально під потреби користувача. Одна зможе працювати лише з мікроконтролерами, а інша з більш значущими по розміру системами. На даному слайді представляється таблиця інших мов програмування в порівнянні з обраною мною, тобто Python. Python є легкою мовою програмування і не тільки в плані вивчення, а ще й реалізації. Важливим аспектом при написанні коду є його зрозумілість, особливо на етапах розширення функціоналу. Також ще одною перевагою є досить велика, великий ком'юніті. Це, в свою чергу, дозволяє обрати більш зручну бібліотеку та продивитися аналогічні рішення. Слід зазначити, що вибір мови програмування не є остаточним у разі, у разі виконання проєкту на реальних, для реальної автоматизації. В такому випадку будуть враховуватися параметри часу, за який програма буде виконувати дії, а це, в свою чергу, досягається просто вибором більш швидкої мови програмування, наприклад, C плюс плюс. І середовищем розробки було обрано PyCharm.
Після цього була створена модель роботи небінарного автомата. Тут ми можемо побачити схему взаємодії між станами, між станами ліфта. Виходячи з теорії кінцевих автоматів, необхідно було виділити всі можливі стани, в яких може перебувати машина, у даному випадку це ліфт, визначити початковий стан та визначити переходи. Отже, на рисунку ми можемо побачити п'ять основних станів. Це idle, це початковий стан, moving up, moving down, opening doors і closing doors. Ці п'ять станів є основними, але для переходу для них потрібно ще створити тригери. Тригерами або ребрами явля... Тригерами або ребрами є вхідні дані, якщо їх називають діями. Такими діями можуть бути натиснення кнопок ззовні або зсередини ліфту, або тайм-аут очікування. Так, по суті, це і є алгоритм написання. Такий же подібний алгоритм написання є алгоритм роботи розроблений і для ігрового меню. Реалізація. Тут ми можемо побачити дві моделі, одна з ліфтом, друга із ігровим меню. Першим буде ліфт. Отже, при виборі Elevator ми потрапляємо у меню, де ми можемо побачити схематичне зображення ліфту, також кнопки для взаємодії, також поле з виводом для зручності поточного стану та поверху і нижче для історії роботи ліфту. Отже, припустимо, що людина знаходиться на першому етажі, на першому поверсі, ліфт знаходиться у стані очікування. Припустимо, що людина внутрі. Тобто нажимає на четвертий поверх. І ліфт рухається вгору, змінюючи поверхи. Потім на четвертому поверсі відкриває двері, людина заходить і виходить. Потім, наприклад, скажемо, що людина одна вийшла, друга зайшла, і вона хоче рухатися на перший поверх. Натискаємо на перший поверх, але при цьому людина з другого поверху також хоче поїхати донизу. У цьому випадку ліфт їде донизу і, враховуючи, куди людина хоче поїхати з другого поверху, а це вниз, рух співпадає з рухом ліфту, тому вона зупиняє, тому ліфт зупиняється на другому поверсі і підбирає людину. І вони їдуть на перший поверх, на першому поверхі ліфт відкривається і закривається. Таким же чином була реалізована і інша модель, модель з грою. Ми вибираємо гру, а відкривається перший екран. Цей екран може бути репрезентувати відео з логотипом компанії або якесь стартове відео при загрузці ігри. Це перший стан. Це перший стан ігрового меню. Потім ми бачимо головне меню, де ми можемо вибрати щось одне, почати гру або вийти з неї. Давайте почнемо гру. І це перенесе нас у інший стан. Цей стан називається геймплеєм. Тут може бути реалізовано будь-який, будь-який ігровий процес. Проте ми рухаємося далі і визиваємо ще один стан. Це стан меню паузи. Натискаємо пробіл, і ми його бачимо. Ми можемо продовжити гру або вийти в головне меню. Давайте вийдемо в головне меню, і ми можемо також почати нову гру або вийти з програми. Виходимо з програми. Висновки. В ході виконання дипломної роботи було досліджено предметну область та розроблено програмне забезпечення, яке відповідає всім поставленим задачам. Було проведено мануальне тестування функціоналу програми, під час якого не було не було виявлено помилок. Програмний продукт може використовуватися в навчальних цілях для демонстрації роботи різних сфер застосування кінцевих автоматів. Варто зазначити, що програмний продукт може бути вдосконалений, у ньому е, можна додати ще більше моделей для перегляду і взаємодії, впровадити можливість створювання власних моделей, графів і програмування. Дякую за увагу.